Всіх вітаю на каналі ТехноСело. І сьогодні я хочу досіяти огірки на заміну ось цим старим. Ці огірки я висадив в теплицю 3 квітня. Разом з рослинами я закопав гріючий кабель, який підтримує температуру ґрунту 22 градуси. Звісно, влітку ця тема не актуальна, але для того, щоб отримати максимально ранній та пізній врожай, саме те, що потрібно. Ось як виглядає рослина на теперішній час. Це в нас 14 чи вже 15 липня. Низ весь вже майже відцвів. Зверху ще є пару квітів. І на цьому огірку також це ще тут трошки цвіте, і цього, я думаю, мені вистачить якраз до того часу, доки у нас проростуть нова партія огірків. Я веду огірки в теплиці в одне стебло для економії місця. Це ранній врожай, але, на жаль, на середину літа вже квітів майже немає. Тож 3 квітня були висаджені, а перший огірок я зірвав 29 квітня. А зараз ми будемо висаджувати огірки у кошики, так само, як я це робив навесні. Наразі це потрібно для того, щоб рослини виросли хоча б півметрової довжини, для того, щоб мати більше доступу до сонця, тому що сусідні рослини дуже сильно затіняють. Ось такі кошики я виготовляю для своєї розсади. В них є отвори, через які коріння може спокійно проростати і не треба травмувати рослину при висадці у ґрунт. Зробити отвори у пляшці можна сверлом по дереву або газовим пальником. Доки мої огірки в відкритому ґрунті дають мені врожай на літо, ми будемо робити врожай до заморозків. Будемо підміняти в теплиці огірки. Садити будемо огірок «Китайське диво» та «Ємеля». «Китайське диво», до речі, я використовую ось цю пачку вже десь третій рік, мабуть. Класні огірки, великі і дуже соковиті. Далі в нас іде ґрунтосуміш універсальна. Ну і землю я використовую з лісу, 30% перегною і трошки золи. У мене сьогодні зйомки з юним помічником. Тож давайте розпочнемо. Так. Набираємо землю.
Трошки трамбую, щоб менше вивалювалося через отвори. По моїй задумці має виглядати ось так. Далі я вийму ось цей стаканчик. Сюди засиплю універсальну ґрунтосуміш. Вона буде краще для пророщування самого насіння.
Вони майже схожі.
Майже схожі, так, але вона більш поживна і більш збалансована для того, щоб насіння проросло і нормально вкорінилося. Ставлю по дві насінинки, потім виберемо найпотужнішу рослинку. Ось і все. Залишилося полити живою водою із ставка. Ще трохи додам про кошики. Бока кошиків бажано накрити якоюсь чорною плівкою або темним пакетом, тому що коріння рослин не любить сонячне світло, а низ можна залишити як дренаж відкритим. Трохи про підігрів ґрунту. Це була спонтанна ідея, буквально перед висадкою. Я зайшов на OLX подивитися, чи є в нас в Ужгороді кабель, тому що ідея виникла буквально от хочу. І я знайшов продавця, сів в машину і з'їздив за кабелем. Буквально через годину я вже прокладав його під землю. Це звичайний силіконовий кабель карбоновий. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, десь цей відрізок в 10 метрів вийшов мені в 100 чи в 150 гривень. Його потужність десь 180 Вт. Ось, і вмикається реле до 22 градусів, далі вимикається. І спрацьовує в основному по нічному тарифу, тож за квітень було 19 кВт, а за травень 16. А з цими огірками, які ми з вами тільки що посадили, я теж хочу зробити цей експеримент, але вже восени. Вони поки розростуться, це вже буде осінь. І далі подивимось, як при заморозках він буде себе почувати. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Якщо щось зацікавило, пишіть в коментарях, я всім відповідаю. Всім гарного врожаю!